Без тата лишилися доньки-двійнятка. На фронті загинув молодий розвідник-сапер із Рівного. тридцятирічний Ілля Серко був призваний два місяці тому. Він не ховався і став на захист своєї країни та родини.
Ілля Серков, рівнянин, щирий християнин, людина, яка послуговувалась принципом «ніхто понад більшої любові не має, ніж ту, хто віддасть життя свого за ближнього свого». Ілля віддав своє життя за своїх ближніх, рідних, свою країну.
Іллю знаю дуже давно, ще з юних його років, ще колись, коли він був підлітком. І потім, як виріс, став хорошим чоловіком. Я їх вінчав разом з Оленкою, коли вони одружилися, і так само, коли дітки їхні народилися, був поруч них. Ми дуже товаришували, я би так сказав. Багато часу проводили разом.
Ілля був призваний до лав Збройних сил України шостого червня дві тисячі двадцять третього року, попри те, що не мав бойового досвіду, не мав армійського досвіду, але, не вагаючись, прийняв повістку, був мобілізований і служив у лавах Збройних сил України як сапер. На жаль, на початку серпня загинув на Луганщині біля селища Новоселівське.
Рішення було прийнято давно, ще до того, як він отримав повістку. Він якби зразу сказав про те, що е, якщо прийде е, запит, то обов'язково не буде не ховатися, не відмовлятися. І буквально все це сталося в один день. Зранку отримав повістку і вже ввечері був е, на навчаннях. Е, тому що рішення було прийнято свідомо до того всього, як, як з ним особисто це сталося.
Ілля займався бізнесом, працював з дружиною, мали власну справу, мали двох дочечок. На жаль, дружина осиротіла і дітки залишились без батька. Тому висловлюємо щиру повагу і пошану сім'ї, яка втратила свого рідного, коханого чоловіка. Місто скорбить, тому що втратило щирого, відданого служінню Богу і людям чоловіка.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.